Герої сучасності, сміливі чоловіки і жінки, які захищають нас і гонять агресора з нашої землі. Немає слів, щоб висловити свою вдячність усім захисникам і захисницям за те, що до рідного Харкова не зайшов ворог. Що женете нечисть з Харківщини та усіх окупованих регіонів країни. Що, попри все, маю змогу знайомитися з неймовірними містами України і різними країнами світу. Що я навчаюся у своєму ліцеї, хоч і дистанційно. Що маю змогу зустрічатися з друзями, хоч рідко, і для цього ми долаємо кордони і сотні кілометрів. Головне, що поруч родина, і нам не страшно, бо ми віримо у ЗСУ і перемогу України. З вірою у серці і подякою захисникам і захисницям, учениця Харківського ліцею номер 89 Сторожева Вікторія.